Куди вона пішла завтра? Чи туди, де квіти цвітуть, де весняна роса на травах іскристоїться, де вітер в деревах шепоче про кохання, і сонце промінням теплоту землі зігріває? Чи вона пішла до міста, де життя пеститься сном, де вулиці галасом, а небо світиться з вікна, де люди в поспіху і мріють про весну, і долають відстань, щоб зустрітись з нею? Може, вона пішла туди, де море шумить вдалині, де піски вітром рознесені літають, де місяць на небі ніжною піснею співає, і зорі на воді срібним шляхом мерехтять. Де б вона не пішла, в далекі краї чи тут, моє серце з нею, вірне і не згасне. Бо завтра це лише крок у вічному шляху, де любов і надія на зустріч із нею триває.